Усім привіт, вітаю на каналі. Відеоогляд підмітальної машини Karcher. Класна річ. Дві щіточки, які одночасно обертають до середини. І ззаді є такий валік. Зараз я переверну іншу сторону, який вже закидає в контейнер. Моделька у нас S чотири Twin два в одному. Контейнер і самий, сама машинка. Класна річ. В кого бруківка, асфальт, майстерня, де є гладка поверхня або промислова а, підлога. Такими звичайними рухами вона підбирає і тирсу, листочки дрібні і таке інше. Камінчики, пісочок і бруд. Скажімо, цілий день ходили у нас по приміщенні, бруду трошечки назбиралося. Як не дивно, воно реально працює. А я пройдуся в дві сторони. Досить зручно, бо тому що можна під'їхати попід самий край. Гарно вона продумана і моделька досить ходова. Запчастинки до неї є, обслуговування також є. Скажімо, я проїхався туди назад. І у нас тут вже є досить багато мусору. Гарна, корисна річ, якщо площа триста, п'ятсот, шістсот квадратів. І ходити з віником, то краще придбати ось таку машинку. Рекомендую. Гарна річ за невеликі кошти. На сьогоднішній день вона коштує в районі двісті, сто дев'яносто доларів, двісті доларів. Як де? Якщо за кордоном, то можна і за сто шістдесят — сто п'ятдесят доларів. Всім гарного настрою, підписочка, лайк з вас.